Я, Господи, де ж ти знаходишся? Що ж ти не дивишся на нашу Україну? Що ж ти її не захищаєш?
Місцева жителька Ніонель приїхала до згорівшого будинку свого сина. Сюди влучив один з 13 шахедів, які випустили військові РФ по Запоріжжю. Дивлячись на згарище, жінка не може стримати сліз.
В 7 годин невістка подзвонила, каже, у нас немає ні дома, ні машини, і ми не дома. Я говорю, де ви, діти? Це як це все трапилось, вони їм хтось дав машину. Вони до батьків невістки поїхали. Єдине, що вони живі. Оце щастя.
51-річний син Ніонель Дмитро отримав опіки. Його сусідка Яна Павловська розповіла, він останнім покинув вже палаючий будинок.
Дитина Дмитра з жінкою, там от стульчики стоять, вони всі просиділи там. Дмитро вийшов, не знаю, тільки, напевно, хвилин через 20 з того дому. Я стояла на вулиці, він прямо надо мною пролетів, тобто прямо сюди впала і почала все, сполохнула все. Ну, все, і почали потім сусідами ведрами <laughs> тушити оце в домівку.
Жінка зізнається, ані під час вибухів, ані під час ліквідації пожежі навіть не встигла перелякатися. Діяла на автопілоті та не давала волю емоціям.
В той момент не до сльоз, як то кажуть, було. Потрібно було згуртуватися і щось робити. Це я зараз вже відчуваю себе погано, а ми ціли, бачите, нормально все з нами. Психологічно плохо, а так нормально, живі, слава Богу.
Нагадаємо, військові РФ завдали масованої шахедної атаки по Запоріжжю ввечері 6 травня. Поцілили по об'єктах критичної інфраструктури та приватному сектору. Тут з-під завалів дістали двох людей. Сергій Землянський в момент влучання одного з шахедів був вдома разом з дружиною.
Только успел накрыться одеялом, и тут все стекло на меня посыпалось. Потом увидели огонь напротив и крики, что люди горят. Жену и сейчас трусит. Я хочу, чтобы 9 мая 200 как минимум шахедов прилетело на Красную площадь.
Після цієї ворожої атаки двоє людей залишаються у лікарні у стані середньої тяжкості, повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Анастасія Потапенко, Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.